Роздумуємо над книгою Буття, перша глава, 14 речення. Тоді сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній, щоб виділяти день від ночі, нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І так сталося. Світила появилися на небі, всі зорі, місяць, день освітлює сонце, місяць освітлює ніч. І зробив Бог два великі світила, світило більше правити днем, а світило менше правити ніччю і зорі. І помістив їх Господь Бог на тверді небесній, щоб освітлювати землю. Так що ми не блукаємо в темряві, нам світить сонце, а вночі місяць або зірки. Господь Бог подбав про нас. Він є безмежно мудрий і всемогутній. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. Але духовне світило для нас є Христос Господь Бог, Син Божий Ісус, Месія, єдинородний Син Отця. Він для нас освітлює життя своєю благодаттю, своїм словом, своєю любов'ю, своєю хресною жертвою, своєю смертю і воскресінням на хресті. Ісус Христос нас освітлює своєю славою в Христі Ісусі. Ми освітлені Божою ласкою, мудростю і не живемо в темряві гріха. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати всю землю. Через Христа Господа Бог Отець нас навчає в Святому Дусі, як маємо виконувати волю Божу, жити свято, щоб бути спасенними. І тепер ми не в темряві гріха, не в темряві незнання і бездуховності, але живемо в світлі науки католицької церкви, в світлі дотримання Божих законів, Божої ласті, перебуваємо в Христі Ісусі. І нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. Коли хтось живе в темряві гріха, невірства, ми теж маємо їм освітлювати шлях до католицької церкви, до Христа Господа, молитися, щоб Бог прояснив їм розум і серце, щоб вони посповідалися, щоб приймали тіло кров Христа в Євхаристії, щоб жили згідно слова Євангелія.
Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І так сталося. А для нас тепер найбільше світло – то Христос Господь, в якому світло Пресвятої Трійці нас огортає, осіяє, освітлює. І ми живемо новим життям Божій благодаті, Божій любові, Божій науці, з Богом для Господа. Святий Духу,
Святий Духу,
освітли мій розум,
освітли мій розум, осіяй моє серце
осіяй моє серце Божою наукою, благодаттю.
Божою наукою і благодаттю.
Приведи мене до світла світу,
Приведи мене до світла світу,
до незахідного світла,
до незахідного світла, до Христа Господа, до слави Бога Отця,
до Христа Господа, до слави Бога Отця, до щастя життя у Божій любові,
до щастя життя в Божій любові,
Божій благодаті,
Божій благодаті,
щоб я в свій час був учасником Божої вічності,
щоб я в свій час була учасницею Божої вічності,
Божої природи.
Божої природи.
Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І так сталося. І ми повинні іншим говорити про Господа Бога, щоб вони б покинули темряву гріха і егоїзму, щоб прийняли науку Католицької церкви, Слово Євангелія, щоб прийняли сяйво Христа Господа Пресвятої Трійці, щоб жили свято, щоб були щасливі, спасенні, щоб чинили добро і успадкували щасливі вічне життя з Богом. І зробив Бог два великі світила. Світило більше правити днем, а світило менше правити ніччю і зорі. Для нас найбільше світило зараз в духовному значенні це є Тройці Єдиний Господь Бог, Пресвята Трійця для нас найбільше духовне світило. І з Господом Богом ми є щасливі, мудрі, повні наснаги чинити добро. І зробив Бог два великі світила, світило більше правити днем. Щоби вдень поводитися по-божому, нам треба багато світла Божої науки, Божої благодаті, щоб Господь Бог правив нами, володів нами протягом дня. Бо є різні міжлюдські стосунки, розмови, справи, і там не раз є темрява гріха, бездуховності, безбожності, егоїзму. І ми повинні те все відкинути і жити в світлі Божої любові, науки, слова.
в сяйві Божої благодаті. І зробив Бог два великі світила, світило більше правити днем. Серед дня, протягом дня, і зранку, і обід, і вечором ми повинні жити в світлі Божої науки, Божої присутності, Божій благодаті, щоб темрява гріха нас не огорнула, щоби іншим освітлити дорогу до святості, до Господа Бога, до єдності з Богом в серці, в житті, до католицької церкви, до сповіді, до причастя, до побожної поведінки. Тому не стараємося покладатися тільки на себе протягом дня, але пам'ятаємо про Бога, який є всемогутній, добрий, Тройці єдиний, нас любить, наш Отець, Спаситель, Утішитель. Він нас огортає своєю опікою, турботою, любов'ю, мудро веде по житті. Тому протягом дня маємо жити в світлі Божої правди і любові, в Бозі для Бога, щоби суєта, метушня, працеголізм, гріхи, обмови, осуд і інші беззаконня не поневолили нас, щоб ми не занурилися в темряву гріха, щоб біс полуденний до нас не мав доступу, щоб інші злі духи нас не терзали, щоб ми їх не слухались. Треба жити протягом дня, зранку до вечора, в світлі виконання Божих законів, слухняності Святому Духові, Божій правді і любові, Божій присутності, вчиненні добрих діл. І зробив Бог два великі світила, світило більше правити днем. Дякуємо Господеві за його дар, за дар цього світу, який він для нас сотворив, але найбільше світило для нас не сонце, а Господь Бог, Тройці єдиний, несотворений, Бог, який є Дух, Бог, який є вічний, вічно живий, святий, повнота мудрості, досконалості. І просимо, щоб ми протягом дня були вірні Богові, бо хтось каже, ось день, світло гарно, а живе, наче в темряві гріха, осуду, сварок, клопотів різних, ідолопоклонства. І віддалилася людина серцем і розумом від Бога і перебуває в різних нещастях і порушенні Божих законів, порушує Божі заповіді. Тому стараємося протягом дня жити мудро по християнських молитвах, добрих ділах з Богом, для Бога, чинити те, що надихає Дух Святий, те, що є згідно науки Католицької церкви, Божого Слова, те, що нам дає Бог щодня, щоб ми виконали. І зробив Бог два великі світила. Світило більше, щоб правити днем, а світило менше правити ніччю і зорі. Святий Духу, допоможи мені щодня, зранку до вечора, жити в світлі Божої святості, Перебувати в світлі виконання Божих законів,
В світлі виконання Божих законів,
діяти в світлі Твоєї благодаті,
діяти в світлі Твоєї благодаті,
виконувати волю Господню,
виконувати волю Господню, чинити добро, навертати грішників,
чинити добро, навертати грішників, уникати темряви гріха.
уникати темряви гріха.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.